Привіт, мої улюблені людини, мене звати Тайлер Андерсон. Я було подумав, от сидів дуже довго, насправді не дуже довго я вмію думати, але неважливо, я було подумав, чого б не розказати вам трішечки новин, які сталися за останній тиждень у нашій постійній, на відміну від електрики, рубриці «Гік і не тільки новини». Гік і не тільки новини. Усе цікаве, що ви могли пропустити під час блекаутів, і новина про шоу «Холостяк». Netflix в наших новинах неначе та зебра, то через випуск чорна смуга зради, то біла перемоги. То вони пхають русню в свої серіали, то раптово знімають шоу в Україні в метро із нашим президентом. І ще трішечки я почну думати, що Netflix – це не якась одна конкретна особистість, а дуже багато різних людей, котрі відповідають кожен за свій якийсь окремий проєкт. Ха. Якщо коротко, то Володимир Зеленський стане, а ще точніше уже став гостем спеціального окремого випуску із Девідом Леттерманом. Мого наступного гостя представляти не треба. Уже судячи із досить приблизно перекладеної мною назви, можна зрозуміти, що запрошуються туди переважно достатньо відомі чи значимі люди, аби цю саму назву виправдати. На гайпі, у тому числі і в Америці, сьогодні Україна. Тож без зайвого величний Леттерман, котрий таким став ще коли Зеленського не існувало ні в якій формі, приїхав до нього поговорити за жизнь. Поки невідомо, коли саме вийде спецвипуск адекватної версії між двома папоротями із Заком Галікакісом. Галікакісом, але Netflix уже плашечку про всяк випадок на місце, значить, там, де бувають різні шоу, забив. Ну і у своїм офіційнім твіттері люди, спеціально навчені із Netflix, підтвердили, що можна буде послухати, що ж там напитав Леттерман і наговорив Зеленський уже у цьому році. Тільки пізніше. Ну, тобто не сьогодні і навіть не завтра. В залежності, коли ви дивитесь цей випуск. Ні свого Леттермана, ні свого О'Брайена у нас поки що, на жаль, немає, але у нас успішно скопіпастили інше шоу. На жаль. Я не знаю, скільки платять людям, аби вони дивилися шоу «Холостяк», але судячи із трейлерів до цього шоу, платять чимало. Здавалось би, де Geek Journal, а де телепередача про дуже непринципових дівчат в центрі зі злегка більш перебірливим хлопцем. Чи навпаки, у залежності від того, який саме сезон наніс вам моральні тяжкі травми.
В теннисе мне очень нравится теннис.
А зв'язок насправді є, і це шоу, неначе той лакмусовий папірець, показує один дуже цікавий момент. До 24 лютого 2022 року ми наче з вами жили у якійсь іншій Україні, якомусь іншому мультивсесвіті. Так, до речі, мода на мультиверс у нас була задовго до цього от конченого тренду. В цій Україні, попри війну, продовжували розказувати, що українська мова, бачите, по тону не підходить для серйозних серіалів. Ну і так уже чисто випадково виходило, що це мова комедій про тупих Люків, гуцулів та рагулів. Після 24 лютого магічним помахом руснявих ракет думка громади, відповідно і телевізійників, котрі є лише відображенням цієї самої громади, різко змінилась. Відповідно, більше акцент сьогодні робиться саме на українській мові, котра раптово виявилася нічим не гіршою за усі інші мови. Проте певні релікти усе ж залишились. Гігантський лавандос вкинутий у різного роду шоу по типу нашого сьогоднішнього пацієнта дуже шкода, знімати російською після 24 лютого боляче. А страшно, бо заклюють, чи захаркають, чи от дуже страшний момент заканцелять у Твіттері. Як можна було зрозуміти, дуже багато різних інструментів, різний широкий вибір зброї сьогодні є для такого, знаєте, праведного кібербулінгу. Творці шоу «Холостяк» вирішили піти особливим шляхом – годувати залишками минулого, озвучивши телепрограму поверх українською мовою у два голоси.
Я почала працювати в 17 років. А вже в 21 директор. Така вся модна, класна.
Перша група, яка виграє гру, у мене з ними буде побачення.
Відверто кажучи, в мене нема взагалі варіантів, яке це може бути побачення.
Кожна дівчина отримала любові шматочок.
Так здивовано дивишся. Робила раніше розтяжки?
У мене не було парних тренувань ніколи.
У мене теж.
Що, звісно, в свою чергу дуже сильно здивувало ту саму громаду вище озвучену, адже бачите шоу, що абсолютно пластикове в емоційному плані, де штучні конфлікти роздуті ні з того, ні з сього, де десяток дівчат приїздять на програму і тут же закохуються в головного героя, тепер в озвучці абсолютно неправдоподібне і неприроднє.
Бо якби я була одна в лімузині, було б набагато крутіше. Тобто мене зустріли, бо все таке. Але ні. Була вона.
Здивувала, тому що не щодня зустрічаєш людину, яка просиділа у кіпрській в'язниці. Ну, не знаю, це якось... Мені це не дуже близьке.
Хоча геть усе у цьому шоу протиприродне. З одного боку, я розумію, що тяжко дивитися своє улюблене шоу переозвученим ще й на два лише голоси в той момент, коли будь-яка фактично піратська озвучка аніме в Україні має значно більшу якість і голосів відповідно. З іншого боку, дивилися собі друзів і не викаблучувались. Ну і ще дуже дивно, що немає подібних претензій до будь-якої голлівудської стрічки, принаймні я їх не бачив у такій кількості. Мабуть, розкішна акторська робота Бреда Піта у адаптації Андрія Твердака — це, ну, нормально, під пиво піде. А от переозвучка Надійки із Сракопуківки і її причинне місцеві страждання — це жах, о боже, тож треба дивитися тільки в оригіналі. Естети херові. Приклад про кіношний дубляж не взяти просто так. Я був там тисячі років тому і хай слабо, але я пам'ятаю, як у 2006 році українці харкалися у бік українського дубляжу, котрий тільки почав з'являтись. Тоді ж і передрікали, що наші кінотеатри тепер усі позакриваються, бо наша ж та українська озвучка, коли є ж така хороша і якісна російська. Як бачите, <laughs> ну що ж, українські кінотеатри вже 16 років як закриті, а прокати повним ходом ідуть на Росії з сучасних кін. <laughs> Чи не так? Я все до чого? А до того, що все абсолютно це справа звички, і вірю я, що в майбутньому української ставати буде тільки більше.
Чи то від того, що телевізійники нарешті почнуть ставити володіння українською мовою як обов'язкову умову, чи цілком можливо, що багато хто із учасників передумає просто говорити російською. У цьому ділі головне заохочувати людей, що переходять на українську. Тож якщо ви побачите чи почуєте відповідно, як хтось намагається пошпрехати українішем, то всіляко їх підтримуйте. Взагалі, знаєте, у ці непрості часи, відверто кажучи, не забувайте, що ваша підтримка може бути комусь важливою.
Ви знаєте, я працюю саппортом уже понад 200 років. Так, я знаю, я ще юний та свіжий. Та все ж за цей дуже короткий проміжок часу я зрозумів, що саппорт – це не скільки професія, скільки стиль життя такий. У мене закінчується робочий день або ніч, але я продовжую підтримувати людей, тварин чи все, до чого дотягнусь. Мій колега по роботі мій особистий саппорт, тому що він тягне мені каву, а кав'ярня аж через дорогу. Так, вампіри також п'ють каву і нам також потрібна підтримка. Аби бути саппортом, не потрібно мати якусь спеціальну уніформу чи проходити якісь курси із масажу, чи якісь курси по чуханню пузика. Адже кожен з нас уже саппорт. І неймовірне відео від команди Support Your App тому підтвердження. Переходьте за лінком в описі до цього відео і переконайтесь самі.
Емоційні гойдалки від цього випуску продовжуються. Тільки я сам було повірив у людство, як на тобі прийшла чутка про те, що Sony Pictures не йде з Росії. Ну, якби йде, але якби, ну, не зовсім і йде. Звісно, своє кіно дивитися легально водкопийникам ніхто не дасть. Їм все ще треба або чекати і піратити, або їхати в іншу країну, аби переконатися особисто, що Морбіус — це дійсно фільм і його дійсно знімали. Проте є один момент. Я регулярно занурююся в російські газети, щоправда, на жаль, тільки в електронній версії, тому що від фізичних копій принаймні хоч якась є користь, бо електронні, на відміну від паперових, не підкладеш під рибку. Так от, їхня газета «Відомості» пише, що Sony Pictures локалізовує свій бізнес у країні помийці. Мовляв, юридична особа Sony Pictures в Росії змінила свою назву на Контент Клуб, про що, власне, й повідомив колишній голова Sony Pictures Production and Releasing в Росії Антон Сіренко. Російська перемога пахне так само, як і українська зрада, тож після того, як я перечитав купу радісних російських статей, я дійшов до висновку, що цьому Сіренка дуже хочеться попіаритись і укласти стійкий образ, що його злоякісне контентне новоутворення і Sony Pictures – це одне і те ж. Відбулась передача прав на російський бізнес, і ця ж компанія буде і далі знімати фільмовий ширпотреб для найменш вибагливих. Але, якщо я правильно зрозумів, усе казати, що це і є Sony Pictures, приблизно як казати, що Макдональдс і Starbucks все ще обслуговують рашку, бо це неправда. Так, на їхньому місці все ще роблять оверпрайснуті бургери та каву, але це не означає, що всі ці компанії взагалі до цього причетні. Ну, всі ці дві.
Нещодавно російські ж, звісно, що ЗМІ, а хто ж іще розводили, значить, срач на рахунок того, ну, скажімо так, знаєте, розводили, тому що якби перемога, ну така, знаєте, розводняк, скажімо так. Вони говорили про те, що Sony уже цього разу ігровий їхній підрозділ також хоче повернутися на російський ринок. І типу повертається навіть. Що, звісно, теж виявилося неправдою, тому що якщо і можна купити нові консолі там за занавісою, то тільки через нелегальний ринок, також відомий як паралельний імпорт. Звісно, що Sony жодних гарантій на такі консолі не дає, така ж доля і дисків. Тобто тепер те, що у нас називається телеграм-баригами, у них цілком на офіційному рівні. В електронній версії нові ігри їм також недоступні у російському регіоні, тому що не існує такого регіону. Поки що тільки в ігрових магазинах. Поки що, тому що ЗСУ не сплять. Але кваплю розчарувати вас і тут, тому що росіянські геймери, вони, знаєте, як українські геймери, тільки навпаки. Рем'єк. Що я хотів цим сказати? Поки у нас з'являється усе більше фішок, у них їх менше, але вони все ж поки можуть пристосовуватись і купувати ігри, перемикаючи регіони, купляючи картки поповнення, якщо пам'ятаєте, що воно таке, і так далі. Що, знову ж таки, Sony не контролюється, відповідно, дуже важко це плазування назвати офіційним поверненням на російський ринок. Єдине, що мені зрозуміти, у принципі, з точки зору бізнесу, але не зрозуміло просто як людині, це нахіба в нових іграх все ще виходить російський дубляж. Хоча, можливо, що як і у випадку Холостяка, а я казав, що все пов'язано, російський дубляж для нового бога війни уже був зроблений, а відповідно, чому ж тоді добру і пропадати? Щоправда, чи буде російський дубляж і в майбутніх проєктах, питання досить таки відкрите. Віриться мені, що шансів на те, що він буде і надалі, більше, ніж на те, що з'явиться український дубляж. Але це можна пояснити тим, що в Україні самій також був попит на російський дубляж. Нам же залишається лише розвивати українське ігрове ком'юніті і надалі, і показувати, що потреба в українському дубляжі вона є. Я от найближчим часом буду, наприклад, стрімити Бога війни Рагнарьок на своєму ігровому каналі, роблячи свій потужний, так би мовити, вклад в цей самий розвиток. Тобто, якби. Буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на той канал і, ну, можливо, хтось із вас навіть буде дивитися все те проходження. В будь-якому випадку досить таки ненав'язливе рекламне посилання буде в описі до цього відео. Критики аж пісяються від нової частини Бога війни, і всі як один виставляють свої десяточки, навіть якщо система оцінювання п'ятибальна. Я теж було поставив свою десятку, але як виявилося, що Бог війни — це гра не про Залужного. Грі уже пророкують звання гри року, але я впевнений, що в коментарях ви напишете ще дуже багато інших варіантів ігор, відповідно, які заслуговують на це звання значно більше.
А тепер давайте поговоримо про Пенелопу Крус, тому що а чому ні? Українські ЗМІ пишуть, що женщина дуже сильно оскандалилась у своєму інстаграмі, і, можливо, частково вони праві, окей, не без цього, звісно, що, але тонкої іронії вони самі на рахунок свій і не помітили. Але давайте у хронологічному порядку і без жартів про мілф. Отже, пані Крус виклала ролик в інстаграмі в рамках реклами ЮНІСЕФ, де розказує, як через війну в Україні страждають бідні діти в Африці.
La guerra en Ucrania continúa provocando el sufrimiento de miles de niñas y niños y sus familias. Además, su impacto en el precio de los alimentos y una sequía interminable están ocasionando que miles de personas en países como Somalia, Etiopía o Sudán del Sur se vean amenazadas por el hambre.
Що, безумовно, є правдою, бо українське зерно напряму впливає на світові ринки, ціноутворення і, як наслідок, ситі пузики африканців. Тобто це реальна проблема, і її, звісно, що ігнорувати аж ніяк не можна. От тільки із промови Пенелопи можна було подумати, що виною біді є війна в Україні, і, відповідно, також сама Україна. А шмат дивовижного коктейлю із гівна і ригачок під назвою Росія чомусь не згадується. Що, звісно, те саме, що сказати, що у серії фільмів Геловін люди гинули від ножа. Що технічно, звісно, що є правда, але люди, котрі не знайомі із контекстом цієї самої серії фільмів під назвою Геловін, можуть не підозрювати про Майкла Майерса, котрий з цим ножичком падлюка така і бігав. Як не крути, а Україна при всім своїм бажанні і навіть намаганнях вивести зерно, зробити цього не може, бо маніяк-психопат його тупо не випускає у повній мірі. А іронія полягає в тому, що це не зовсім відео самої Крус. Ролик має певний рівень продакшену, і це не чергова сторіс від селеби, як вона танцює із коктейлем в руці під херову музику. Відео було знято на студії з хорошим освітленням, що наводить на думку, що заздалегідь узгоджений сценарій теж був присутній. Сценарій, котрий навряд написала сама Пенелопа. Тобто звинувачувати акторку у тому, що чисто технічно вона не збрехала, мабуть, все ж не слід.
Veo con mucha tristeza las imágenes de los niños y niñas que sufren desnutrición aguda.
А як і у випадку з моєю претензією до самого ролика, потрібно звернути увагу на джерело проблеми. ЮНІСЕФ, як і більшість міжнародних організацій, вони, як би так пом'якше сказати, сцикло. І відповідно подібні організації намагаються бути максимально аполітичними, нейтральними. Ми проти війни, ми за мир, ми за все хороше, але проти всього поганого. Тож, якщо і звинувачувати когось у чомусь, то хіба що цю організацію, котра, на відміну від акторів та акторок, чисто на професійному своєму рівні зобов'язана розуміти причинно-наслідковий зв'язок. В Україні, на щастя, із цим переважно повний порядок, і наші люди розуміють, що до чого. Що якщо не підтримувати наших воїнів сьогодні, тут і зараз, уже завтра не буде ніякої України, зерна і дітки в Африці і далі будуть голодними. Тож буквально щойно на ваших очах розмір вашого доната у 5 гривень зріс неймовірно у масштабах, як мій пуз після Пасхи. От прямо зараз так вийшло, чесне слово. Ну і хто ж міг подумати, що так вийде? Ми збираємо Уявіть собі, я сам в шоці. Бен, ти чо? На дві машини для наших славетних воїнів, щоб вони їздили і давали прочуханки ворогам. Ви тільки уявіть, скільки всього залежить від ваших 100 гривень. Що я казав, 20? Ну, 20. Усі, значить, реквізити будуть в описі до цього відео. Там же, коли що, ми залишили посилання на Patreon, де ви можете підтримати нас за один. Ну, не хочете, не треба, нам не треба. У нас вийшов прекрасний урожай трави, ягідок і горішків. Ну, тільки ягідок. Не забувайте ще, що є ігровий канал, що є ми в Телеграмі, у Фейсбуці, в Інстаграмі ми також є. Дякую, що нагадала прекрасна Юліана, за неї також нагадаю. За те, що ви будете вподобувати це відео і навіть ще й поширює хтось із вас, за що окрема подяка, я винагороджую вас нашою постійною рубрикою «А що ж там Бенджамін?» Польові заняття у нас сьогодні відбувалися, і Бенджамін готується на повну катушку гризти дуже поганих людей із Росії, тобто всіх. Ну і ще із новин він потім спав, бо вимотався, якби. Ну і я також, бо я теж вимотався, бо дуже важко бути відігравати цих самих поганих людей із Росії. І морально гидко, і от, ну, ви розумієте, а не розумієте, ну і правильно, нічого вам таке розуміти. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана, загнана сьогодні в куток, наче якийсь хижий поранений звір, буду я після цих слів. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, до нових зустрічей, бувайте! Ха-ха-ха, знаєш, чого ти от в куточку, навколо тебе немає ніяких предметів? Щоб ти у мене не швирялась. Ні!
Тапок завжди зі мною.
Та-ра-та-та-та.
О,
А куди ти там дивилась?
в твої очі.
Мої очі вище.